Масштабна перевірка боєготовності білоруських військ – це частина політики Кремля зі створення напруги на кордоні України з республікою. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Аналітики наголосили, що наразі для вторгнення на нашу територію у Мінська немає сил. Нагадаю, що Міноборони Білорусі несподівано почало перевірку своїх збройних сил. Основна увага зосереджена на підрозділах ВПС і ППО. Як зазначив моніторинговий канал «Білоруський гаюн», у ході перевірки планується скликання військовозобов'язаних із запасу. Також передбачено проведення навчально-бойових завдань. І про те, як ворог тероризує цивільне населення, на Дніпропетровщині енергетики потрапили під російський обстріл. Як інформує прес-служба ДТЕК, ремонтна бригада працювала поблизу лінії фронту, відновлюючи пошкоджені повітряні лінії. В цей момент ворог атакував її дронами. Однак енергетики встигли укритись та залишились неушкодженими. Дрони окупантів влучили в службову автівку та повністю зруйнували її. Котру ніч російські окупанти атакували Київську область. Під обстріл потрапили житлові будинки. Одне із помешкань загорілось. Про це повідомив начальник місцевої ОВА Руслан Кравченко. За його словами, окрім хат, горіла і трава. Ще пошкоджено цвинтар. А в 6 районах Київської області знайшли уламки російських шахедів. На місцях ударів працюють правоохоронці.